Україно наша, Україно мати, за що ж тебе, милая, прийшов гвалтувати отой ворог з московити, оті недолюдки? За що принесли скільки горя й смутку, дітей наших убивають без жалю і болю, які встали боронити нашу честь і волю. Проклинають усім світі придурка і ката, який змусив росіян до рук зброю брати. Їм у голову втілющив казки про нацистів, з народу власного скроїв неофашистів. Схаменіться, схаменіться, що ж ви наробили? Немовляток з мамами ви скоти убили, потрощили вщент міста, рідні й села, лине пісня над ними сумна, невесела, плачуть наші долини і поля, і кручі, стогне матінка земля, її ворог мучить, і кривавими слізьми вода в ріки лине. Боже рідний, збережи нашу Україну, Богородиця, зглянися, накрий омофором, щоб ворожий супостат не вбив людей мором, щоб отрута не лилась в наші серця й душі, щоб захищені були з моря ми й суші. Перемогу наближайте як можна скоріше, всі гармати, щоб замовкли, панувала тиша, соловейко наш співає і радіють діти, щоб подолані назавжди кляті московити.